На вулиці повітряна тривога, а перед Укрпоштою велика черга. Люди очікують, коли відділення відкриється і можна буде скористатися послугами. Кілька днів тому додала ще одна – обмін ламп розжарювання на світлодіодні. Програма реалізується урядом України за підтримки Європейського Союзу. Цей проєкт впроваджується як один з інструментів підвищення енергоефективності, які б дозволили вистояти під час енергокризи та забезпечити баланс енергоспоживання в пікові години. Відтоді, як Російська Федерація почала обстрілювати об'єкти української енергетичної інфраструктури, відчувається суттєвий брак генерації.
Сьогодні у нас працює сто шістнадцять стаціонарних відділень і вісімдесят дев'ять пересувних. Е, значить, всі відділення е, задіяні в проекти, але, так би мовити, є три хвилі. Е, перша хвиля – це по всій Україні. В першу хвилю війшли відділення е, обласних центрів. Тобто, якщо ми беремо Миколаївську область, да, це місто Миколаїв. На цьому тижні стартувала друга хвиля. Другу хвилю увійшли е, відділення міські, тобто це в тому числі і южноукраїнські два відділення, да, Первомайськ, Вознесенськ і решта райцентрів.
Передбачається, що українці матимуть змогу обміняти п'ять ламп розжарювання на таку ж кількість енергоощадних з цоколем Е двадцять сім або Е чотирнадцять. Загалом планують замінити п'ятдесят мільйонів одиниць, що допоможе країні зекономити у пікові години до півтора гігавата електроенергії. Пенсіонер Василь встиг потрапити до відділення Укрпошти до початку повітряної тривоги, тож йому вдасться обміняти лампи старого зразка на нові без довгого очікування.
Электроэнергии не хватает, чтобы сэкономить. Ну, может быть, это маленький процент экономии, но это все равно процент. В данный момент я надеюсь, что здесь все можно сделать, потому что регистрироваться у нас нет этой программы, как она? Да, Дии. Вот, и поэтому решили на ура. Если получится, получится.
У відділенні поштового зв'язку кажуть, що послуга обміну ламп старого зразка на нові світлодіодні має великий попит. Здебільшого приходять люди похилого віку, у яких ще залишились вдома або на дачах жарівки. За попередніми підрахунками, приблизно шістдесят відсотків отриманої партії вже роздали, очікують на нове надходження.
Програма стартувала в нашому місті з шостого лютого. Надійшло десь порядка так трьох тисяч ламп загалом. Лампи були різні, були широкий цоколь, вузький цоколь, сімдесят п'ять ват, сто ват, сорок ват, це економ-лампи, двісті ват. Ну, найбільшим спросом Користувалися надзвичайно лампи сто ват, сімдесят п'ять ват.
У проєкті можуть взяти участь усі громадяни України віком від вісімнадцяти років. Обміняти лампи можна у два способи. Заздалегідь подати заявку через мобільний застосунок «Дія» або прийти з паспортом та реєстраційним номером облікової картки платника податків до відділення Укрпошти. Якщо попередньо зробити замовлення енергоощадних ламп через «Дію», вони гарантовано будуть очікувати в обраному відділенні Укрпошти п'ять робочих днів після отримання підтвердження з мобільного застосунку. Якщо ж прийти без реєстрації, то лампи обміняють лише за їх наявності. Зокрема, на момент фільмування в другому поштовому відділенні Южноукраїнська залишились лише великі лампи на двісті ват та маленькі на сорок.
Найчастіше нас питають, які лампи нам приносити. Будь ласка, приносьте нам лампи робочі, лампи розжарювання, з нітю накалювання. Це те, що потрібно від вас. Паспорт, код лампи.
В Укрпошті фіксують паспортні дані людини, тож ще раз здійснити обмін не вийде. Втім, є можливість допомогти своїм родичам або знайомим в отриманні ламп нового зразка.
Така, така практика дійсно є. Тобто, наприклад, є там, ну, чоловік прийшов на Укрпошту з документами своєї дружини, своєї повнолітньої дитини, якій виповнилось вісімнадцять років, паспорт бабусі. Е, проблем зовсім немає, тобто обмін здійснюється на підставі документів. З таких цікавих історій, от по Миколаєву начальник одного з відділень розповідає, каже, бабуся прибиральниця в О С М Д прибирає, пройшлася по всіх етажах, зняла лампи, <laughs> прийшла на відділення, взяла де-, де-, декілька пакетів документів, обміняла лампи і пройшлась по багатоповерхівці, поміняла на всіх етажах лампи. Тобто дійсно працює.
У п'ятницю Укрпошта на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці повідомила, що на ранок дев'ятого лютого безоплатна заміна ламп вже є у всіх доступних відділеннях країни.